Всі проїзди заміновано. Ми не зможемо проїхати до своїх.
Тут позначено командні пункти. Там є фрагменти карти проходів через це мінне поле для наших... Для німецьких розвідників. Треба шукати там.
Доведеться збирати мапу по частинах.
Опа, хлопці. Та в нас тут справжнє великоднє полювання за скарбами.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельє.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони по...
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми! Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили! Ховаймося! Нас можуть помітити! Швидше в... Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Було близько, ми самі. Зараз подивлюсь і доповім обстановку. Супротивника виявлено. Нічого нема, ми самі.
Як так?
Не мож. Так не ви. Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen!
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Дюбуа, а правда, що французькі танки всередині мають кавомашину?
Так, але у чафі вона не влізе.
Ха-ха-ха! Ти так серйозно відповів, що я майже повірив. Ти ж пожартував?
Розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там.
Дюбуа! Повертайся! І...
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell!
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Не спіть, чухайтеся!
Келлере, як для шкільного вчителя в танку, ти підозріло спокійний.
Насправді.
Висуваюсь у точку спостереження. Бачу їх.
Не га...
Знайшов.
Чудово! Мерфі, познач у себе.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt drei erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Мерфі, ти нагадуєш мені персонажа з трьох мушкетерів.
Ха! Є тисячі смертей у боягуза. Хоробрий помирає тільки раз, да?
Це Шекспір, Мерфі.
Хіба? Як на мене, звучить ду...
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Кель...
Дивіться, виглядає як командний пост.
Ех, а хотілося б знайти який-небудь невеличкий склад із золотом. Келлер, у вас тут є золото?
Ні.
Я б теж так сказав, якби ховав тут золото. Капітан Сміт, пошукаємо карту. Бачили, бачили? Насини побачили.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Мерфі, я маю дещо для тебе. Тримай.
О, новий кусок карти. Як же ж приємно отримувати дарунки від тебе, Дюбуа.
Рушаймо до наступного посту.
Не бачу. Але швидше за все вони десь поруч.
Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
Вулицю? Що, напишу через кому всіх підряд?
Точно. Нашій команді треба назва.
Стеж за дорогою.
Це якось сильно довго. Ми...
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Не можна гаяти жодної хвилини. Будьте максимально...
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
Чуєш, Ковальський, ти посміхаєшся хоч колись?
М...
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми! Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Ці танки вже не на ходу, але зни...
Увага! Ворожа бронетехніка!
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Голосую за те, щоб зробити тактичний відступ. Хто зі мною?
Дюбуа, знайшов що-небудь?
Пусто.
Через нестачу пального тепер це просто... просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
Нам варто переміститися в інше місце, мезамі. Вони шукатимуть тут.
Якщо хтось спитає, то ми бро...
Пам'ятайте про наше завдання! Якщо ліпше відступити, то так і зробимо!
Танк відремонтовано, але ми втратили багато часу.
Патруль дотримують.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Виходжу на розвідку.
Усі по місцях. Час їхати.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Тут ліворуч чи праворуч, Мерфі?
Да.
О, Мерфі.
Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
Назад, бо зараз нас помітять.
Зараз подивлюсь і доповім обстановку. Бачу панцири.
Подивилися, досить з нас. Вирушаймо.
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Це означає, що мені наснилася Франція. Знайшов і ще один фрагмент у скарбничку.
Мерфі, що там у нас вийшло?
Ба, де мій олівець?
Ех, ну я ж казав.
Да куплю я тобі олівці, Дюбуа. Кеп, усе прекрасно сходиться. Цей кусок мій улюблений.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt drei erforderlich.
Jawohl. Beginne Umgruppierung.
Келлере, я чув, що у вас є понад триста сортів хліба.
Взагалі-то понад тисячу.
Нічого собі! А ти куштував французький багет?
Так, зовні твердий, всередині м'який.
Виглядає як метафора для Франції. Розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там. Усе тихо, але вони неодмінно десь ховаються.
Келлер, є щось цікаве на німецькій частоті?
Ну, два екіпажі обговорюють прифита, який шастає тут уночі.
Е, та це ж ми. Танк-привид, найжахливіший німецький жах.
Поки що нікого не бачу. Можливо, варто спостерігати ще. Господи, та їдьмо вже! Час не стоїть на місці, доки ми милуємо. Бачу їх.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили. Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж. Виходжу на розвідку. Поки що все гаразд. Зачекаємо, може з'явитися їхній патруль.
Висуваюсь у точку спостереження. Усе чисто, але пильнуймо.
Розвертай, Мерфі! Тримаємось у тіні!
Перемикаюся на їхню частоту. У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Виходжу на зв'язок. Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Ха! Як можна було нас не помітити?
Розімнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там. Усе тихо, але вони неодмінно десь ховаються.
Не гаймо часу! Їдьмо далі! Противник нас не помітив.
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell!
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.